Привіт! Сьогодні беремо інтерв'ю в тренера та директора дитячої академії ФК "Поділля" Олександра Сергійовича Ірклієнка. Скажіть, будь ласка, чи була пауза в тренуваннях у зв'язку з початком війни?
Тільки почалася війна, то, звичайно, перший місяць ми не тренувалися, а вже потім більше квітня вже почали тренуватися. Діти вже потихеньку почали приїжджати, ті, хто поїхали за кордон, і всі діти, які були в нас тут у Хмельницькому, то ми вже починали тренувальний процес.
Зараз лишилися всі діти, чи хтось поїхав за кордон та покинув команду?
Ні, деякі діти залишилися за кордоном там з батьками, а в основному діти всі у нас залишилися, мало хто залишився за кордоном. Також ще є діти, які приїхали до нас з інших міст, ті, які там зараз йдуть бойові дії більш гостріші. І також у нас навчаються і тренуються.
Чим відрізняється звичайне тренування від тренування в умовах війни?
Ну, звичайно, то різниця була в такому плані, що ми постійно, у нас був регулярний чемпіонат ДЮФЛ, ми до нього готувалися, все, ну, по плану, але потім, коли вже почалася війна, то, звісно, що тренувалися, були змагання, були якісь ігри на підтримку ЗСУ, то трішки змінювалося, але зараз вже відновилося, фактично чемпіонати відновлюються, і чемпіонати області дитячі, і ДЮФЛ проводиться, зимовий був кубок, зараз буде весняний кубок. В принципі, потихеньку вже все якби нормалізувалося і працюємо вже в такому режимі, як і завжди.
Можливо, були якісь благодійні матчі під час війни, або, можливо, ви якось допомагали нашій армії разом з дітьми. Розкажіть, будь ласка.
Так, ми ігри всі, які ми починали грати, це всі були на підтримку ЗСУ, благодійні, практично всі, тільки ми кожен матч під це підв'язували. У нас всі матчі були такого плану.
Якщо б вам запропонували почати тренувати дорослих замість дітей, ви б погодились?
Таке питання тут запропонували. У нас є клуб, якщо є тренери, які займаються з основною командою, є тренери, які займаються з академією, є тренери, які займаються з дитячим, іменно з маленькими дітьми, які готують до того, щоб вони поступили в академію нашу Поділля. Так що тут кожен займається тою справою, яка на нього положена.
Розкажіть, будь ласка, про складнощі тренування саме дітей.
Ні, ну, як складнощі? Так як у всіх складнощів, у всіх футболі, в різних видах спорту. Кожна дитина, кожен свій характер, кожна дитина, кожен вік вони міняються з кожним Роком дитина міняється її характер, міняється її подобання. Так тут потрібно кожен, ми ж підходимо до кожного з дітей. Це потрібно віддільний підхід, тому що у кожного ж різні ситуації. Так що тут, тим більше, що ми ж обучаємо дітей, учимо їх як правильно, є у нас теоретичні заняття. Так що в дорослому футболі вже все по-іншому. Готуємо їх до дорослого футболу, але все все одно проходить в такому ритмі, якби, що це діти.
Який ви тренер? Тренер-друг, тренер-психолог, тренер-батько чи, можливо, тренер-тиран? Як до вас ставляться діти?
Ну, це вже питання не до мене. <laughs> Це вже з якими я займаюся дітьми, це треба було в них спросити.
Розкажіть, будь ласка, чи плануєте ви найближчим часом брати участь в чемпіонатах або товариських матчах?
У нас 8 квітня стартує весняний кубок ДЮФЛ, як я вже говорив. Ми будемо брати участь там чотирма командами з Ю-19 по Ю-14. І також стартує чемпіонат ДЮФЛ області в кінці квітня. Ну, от в цих всіх змаганнях ми будемо брати участь.